Як же всіх відрізняються носики? Ах, клас. Так, у нас ще є тут трошки пробничків. У нас є ось ця краса. Я вже говорила, що я вже сама думала собі придбати пробничок, щоб в мене він просто був. У мене колись давно, ще до ковідні часи, мені здається, що це якраз тільки на сході почалися дії. Так ось, і тоді у мене, здається, тоді, це або 14-й, або 15-й рік, у мене з'явились щось ось такі парфуми. По-моєму, був у мене спочатку, ні, у подруги з'явився цей парфум, я у неї спробувала його. Він мені дуже сподобався. Він для мене пах свіже скошеною травою і ранішньою росою. От я так можу його описати. Я дивилася, продивлялася, але я його ще не купувала. А потім десь, мабуть, років через 3, через 4 мені його подарували. Мені він так сподобався, що я так, мабуть, сильно балакала про нього, <laughs> що мені мої вирішили подарувати. Я знаю, що він не дуже стійкий. Так, а де тебе нанести? Я не буду тебе на блотер переводити. Я хочу на себе. Ой, цитруси, скошена трава, вранішня роса, свіжість. Яка це краса, який він гарнющий. Я пам'ятаю, що мені ще хтось і казав, як можна такою гіркотою користуватися. А я просто не розумію, як можна його не любити. Як можна ось цю свіжість, це ж настільки універсальний аромат, він же, ну от в моєму розумінні, він має сподобатися всім. Оця свіжість, зелень, це ідеально, от як тільки на вулиці плюс 18, все, можна постійно цей аромат носити, і він не буде набридати. Мені здається, що тут ще латаття є. От ось ця травинка, оця свіжа трава з річки, не забродивша, не така, як у Мюглера в Іманіті, <laughs> там, де мені відчувалася така підгуляна травичка. А тут саме така свіженька, соковита і цитруси, такі смачнющі цитруси. Клас. А ну, зараз глянемо, що тут по піраміді нам обіцяють. Так, в піраміді у нас основні акорди — цитрус, ароматичні, квіткові. До речі, квіти тут ніколи не відчувала. От саме все те, що зелене, я тут відчуваю саме, можливо, через те, що флакон зелений. І він от такий кришталевий, <laughs> кришталево-зелений. Квітковий, свіжопряний, зелений, фруктовий, тропічні ноти, пудра. А де тут пудра? Трав'янистий, солодкі ноти. І солодкості, до речі, ні. Хоча на мені часто такі аромати засолоджуються, але це я зрозуміла лише недавно.
Раніше я не відчувала солодкості в ось таких зелених ароматах. Парфум був випущений у 2005 році. Парфумер Жан-Клод Імена Елена. Це дуже іменитий парфумер. Я його дуже часто зустрічаю. Верхні ноти грейпфрут, зелений манго, помідор і морква. Помідор і морква. Да. От тепер і відчувається це. Ноти серця лотос, очерет, а ось очерет, от те, що я казала. От. Просто не могла виразити ці слова і не знала, як це називається. Апельсин, гіацинт, півонія і ноти базу, мускус, ірис, ладан, ламбадан і кориця. Кориця, до речі, ніколи не відчувала тут. Взагалі коричності тут немає. Краса. Це дуже-дуже гарно. Це найбезпрограшний варіант. От якщо ви не знаєте, що хочеться якийсь аромат, от купіть цей парфум. І він ідеальний буде. Мені здається, що його можна навіть і взимку попробувати. Спробувати на холод, на мороз такий. Він буде дуже дзвінко звучати. Клас. Клас. Клас, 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 клас. Так, наступний ароматик Лібре. Скажу чесно, я з Лібре не знайома взагалі. Я про них чула, я знаю, що це дуже популярний парфум, що дуже багато дівчат його люблять, що от прям фанатіють, що там в цій лінійці Лібре їх дуже багато. Колись, здається, Аня Валеріана казала, що, здається, вона казала, що там в лінійці дуже багато парфумів і вони не сильно відрізняються один від одного. А може, й не вона казала. От хтось з блогерів казав, що вся лінійка, їх там кожного року якийсь новий Лібре виходить, і якщо його спробувати, то він не сильно так і буде відрізнятися від попереднього. Тому, так, давайте пробувати. Де тут я ще не напахчена? Так. Боже, це свіжість. Свіжість, квіткова свіжість. Квітково свіжий і солодкий. Він, по-моєму, повинен бути фужерний. Тобто, а якщо фужерний, то що у нас там повинна бути? Лаванда. Тепер згадуємо лаванду. У нас, до речі, зараз по району дуже багато люди почали садити лаванду. От прям вона в моду війшла, або, можливо, почали з'являтися саме ті сорти, які будуть у нас приживатися з нашим кліматом. Тому що раніше я якось не дуже бачила лаванди. І от За останні, мабуть, декілька тижнів вони почала лаванда цвісти. Я зустріла от у нас на районі тільки, мабуть, видів 3 лаванди. І вони всі відрізняються. Вони всі відрізняються квіточками, ароматом, як стебло пахне. Тому що я як ненормальна ходжу по клумбам до людей і нюхаю цю лаванду. Бо мені ж все-таки хочеться от ці аромати квітів, оці ноти відрізняти все-таки в парфумах. Так ось, тут лавандочка трішки є. Але тут є і щось ще, тут ще якісь квіти є. Але я не можу взагалі по нотам його розрізнити. Або я вже багато нанюхалась. От я тут ще солодинку відчуваю. Свіжість, легкість і солодинка. Я пам'ятаю, що ще недавно дивилася на Єві, коли на Jfenzi були дуже гарнющі ціни по 189 гривень копії. І я ще й придивлялася на ось цю пародію Лібри, думаю, може я візьму його. Тоді, як не читалася, там люди писали, що це як мужський одеколон, що це такий фужер неприємний. А я ж не знаю, як пахне Лібр, я ж навіть не можу оправдати. І тепер, якщо це дуже гарно, це дуже приємно. Оце на будь-який пору року, мені здається. Це це аромат на будь-який випадок. Він не душащий, він свіжий, квітковий, легесенький такий, але не зелений. Можливо, тут навіть трішки пудри в базі буде. Це дуже приємно. До речі, не буду далі, бо я вже не відчуваю <laughs> ноти. Давайте дивитися, що там по нотам повинно офіційно бути. А ви знаєте, я навіть трішки і вгадала. Основні акорди: білоквітковий, цитрус, лаванда, ваніль, ароматичні, солодкі ноти, пудри. От я ж чую, тут трішки пудрочки буде. Анімалістичні ноти, дерево і мускусний. Яке цікаве поєднання. І дерево, і мускусний. А білоквітковий це жасмін повинен бути тут, мабуть, да? Угу. Так, аромат був створений в 2019 році парфумерами Ан Фільпо і Карлос Бенамі. Сподіваюся, я правильно прочитала, бо в мене щось з іменами взагалі біда повна. Верхні ноти – лаванда, мандарин, чорна смородина і петітгрейн. Петітгрейн я не знаю, як пахне взагалі.
А ось лаванда, мандарин і чорна смородина. Можливо, це воно так поєднується. Ноти серця, лаванда, апельсиновий цвіт і жасмин. Точно, апельсиновий цвіт. От тепер я його відчуваю, тому що апельсиновий цвіт дуже часто використовується. Він відрізняється від апельсину, від цитрусових. Він має от цей солодкавий вайб. Угу, да, воно. І ноти бази мадагаскарська ваніль. Я ж пробувала точно. Я ж не лише <laughs> недавно тільки придивилася до лінійки Far Away в Avon, і там скрізь червоною ниткою йде мадагаскарська ваніль. І от тепер я відчуваю дійсно, що тут ось це вона і є. Оця ванілька, точно. Мускус, кедр і сіра амбра. Сіра амбра. А чим відрізняється сіра амбра від звичайної амбри? Мабуть, легшою, вона не така важка і задушлива, мені здається. Треба буде почитати, що вони нам ще обіцяють. Так, що тут ще цікавого вказують? Аромат схожий на лібре, прекрасно. Лібре схожий на лібре. Ой, клас. Подобається. Дуже-дуже подобається. Так, тебе видно? Лібре, видно. Так, і тепер у нас є ще два відливантика. Ксенечка мені ще поклала два відливантика. Давайте ще один порівняємо. Вона мені додала Byredo Gypsy Water, і я тут дістала Кавану Blue. Ми от оригінал і пародія. Пародію я розношувала достатньо так, ну, та частенько. Я не знаю, чи тут видно взагалі, але, в принципі, частенько. На мені він не стійкий. І я вже казала, що Кавана Blue, вона, от я її відчуваю як от те відчуття, коли ви відкриваєте газовану воду, от, наприклад, миргородську, і ви сильно газовану холодну воду з холодильника. І коли ви її відкриваєте, от вам трішки ось цей газ б'є в ніс. Газ, свіжість, вода, от така якась акватичність, ні, не акватичність, ні-ні-ні, не в цю сторону. Озоновість, о, озоновість. І воно так прямо аж якось так гух, <laughs> і вас огорнув цей аромат. Ось це в мене відчуття від Кавани Blue. Так буде краще видно. Тому зараз нанесемо, це вже я одне на блотер нанесу, інше на блотер. Ну як, на рушничок, тому що на рушнички дуже гарно. Кавану Блу не жалко, та буде на блотер. Так, ой.
Угу. І якась така холодна-холодна квітка, я б навіть сказала, якась лаванда. Так, давай де-небудь отут. Отут. Ми тебе поставимо це, просто щоб ми розуміли, що клас, мені подобається. Так, і оригінальна Gypsy Water від Byredo. Де я тут не наприскана. А цей багатше пахне. Тут я навіть відчуваю таку якусь хвойність. От хвойність, чи ялівець, чи... Ні, не ялівець. На що ж це схоже? Я отут флакончик десь поставлю Byredo Gypsy Water, щоб не малесеньким. А ну куди тебе поставити? Друзоцяк, друзоцяк, будеш ти отам. Ой, це набагато приємніше. І тут я чомусь відчуваю трішки цитрусів. Ой, він набагато багатший. Вони схожі. Да, Кавана Блу схожа на оригінальне, але оригінальний Byredo це цитруси, це лимончик. Щось цитруси і лимончик. Це дуже гарно. А ну, давайте зразу по нотам дивитись, тому що я вже тисячу разів дивилася саме, коли підготовлювала різні добірочки. І я, звичайно ж, використовувала. А ну, де тут що-небудь знайти? Я навіть вгадала ялівець, верхні ноти ялівець, лимон, бергамот і перець. От я відчуваю, як ялівець і лимон. От іде саме хвойність на початку. Це набагато краще, вибачте, вибачте, Кавана Блу. Хоча я пам'ятаю, як Юлія Олійник казала, що їй більш Кавана Блу подобається. Але поки що з відливантика мені Gypsy Water оригінальний набагато більше, він багатший. Він, можливо, він ще навіть і розкриватися буде, тому що Кавана Блу, вона пахне все і одразу. От все краще і одразу, і все. І в неї немає розкриття, шлейфу, нічого такого нема. Так ось, повернемось. Верхні ноти. Ялівець, лимон, бергамот, перець. До речі, перець. Перця ще поки що не чую. Ноти серця, голки сосни. Голки сосни. От я ж кажу, що якась хвойність тут прям така хвойність гарнюща. Ладан, корень ірису. І ноти бази, ваніль, сандал і амбра. Ну, до бази в мене поки дійде ще, а поки що тільки от і саме хвойність. Мені дуже подобається, дуже подобається. Я взагалі хвойні мотиви дуже люблю, хвойні ліси дуже <laughs> люблю.
Тому що ти одразу в хвойних лісах, ти так проходиш. У нас, наприклад, більше на півночі області, там дуже багато хвойних лісів. І ти от в таких лісах, ти одразу така свіжість, зразу нос пробиває. У мене одразу нос працює ідеально, з носиком прям кайф. І от таке відчуття якесь, як оздоровлення. Я не знаю, можливо, це просто на якомусь генетичному рівні, тому що одразу всі ось ці оздоровчі центри, вони побудовані десь <laughs> в хвойних місцях. Але от відчувається саме так. Дуже гарно і дуже, дуже свіжо. Клас, я дуже задоволена. Дякую, ще раз дякую, Ксенія. Так, і останній Zarkoperfume The Muse. Я про цей аромат часто чула від блогерів, але я нічого про нього не пам'ятаю. Взагалі. От, навіть не знаю, що очікувати. Ой, я чую мило. Це тільки з пульвіка. Просто мило. <laughs> Мені цікаво. Навіть не лимонне. Так що ж ти так скачеш? Не лимонне, просто мило. Так, у мене тут є. Отут я ще не набризкала. Так, вся рука в різних містах. Так, хоп. Ну, я мило відчуваю. Мило, порошковість. Мило і порошковість. Так, а куди тебе поставить, друг? А ну давай ось сюди ти постанеш такий. Мило і порошок. Аріель. Морозна свіжість. Ну, реально, я більш нічого не відчуваю. Це аромат чистоти. От одразу скажу. Це аромат чистоти, чистої випраної білизни, яка висохла на морозі, і її ще й погладили. І вона охолола. Тобто це не гаряча білизна після глажки. Все, це чисто, тут просто чистота в повній мірі. І порошковість, і мило. Блін, мені ж цікаво, що там вони заявляють. Так от, це перший парфум з удом, до речі. Я знаю, що люди не дуже люблять, ну, не всі люблять уд. Так ось, основні акорди: пудровий, мускусний, квітковий, уд. З цього всього згодна тільки з мускусним. Я квітів тут жодних не відчуваю. Вообще, ні, ні, ні. Так, що тут у нас по... А що у нас по піраміді? По піраміді квітка бавовни, білий мускус, білий уд.
Квітка бавовни. Наскільки я знаю, що квітка бавовни і бавовняність, взагалі оце відчуття, всі порівнюють саме з чистотою. Ну реально, це пахне порошком. Причому порошком, от коли ви відкриваєте пачку свіжого нового порошку, тільки ви розрізали його, чи там... Ні, ну це не рідкий порошок. Ні, це саме порошкоподібний порошок. І він вам так б'є в носа одразу. От ви його відкрили, і ось оця хімічна сполука, <laughs> яка вивільнилась. От вона одразу вивільнилася і одразу вийшла. Так, я хочу подивитися, а що тут нам обіцяють по відгукам. О, прекрасно, от прям як я. Аромат квіткового кондиціонеру для білизни. Наприклад, Ленор. Ну, тобто я не одна така, кому так. Угу. І унісексовий. Що тут ще пишуть люди? Дуже інтенсивний аромат, відчувається, одного пшику вистачить на день. <laughs> Тут ще коментар є. Ніколи не забуду, як колега на роботі сказала, що від мене пахне секонд-хендом. <laughs> Та ні. Ну, в секонд-хенді там інший аромат ось цього хімічної сполуки, якою пересипають одяг. Ні, це просто кондиціонер для одягу. Оце згодна. Порошок, кондиціонер для одягу, для прання. <laughs> Це дуже цікаво. Так, я набалакала майже на годину, тому я її вирішила розділити це відео на дві частини, <laughs> тому що мій писк і мої враження треба трішки розділяти в різні частини відео. Я всім дякую, хто розслабився, відпочив разом зі мною, познайомився з цими ароматами, тому що більшість з цього всього для мене новинка. Я ніколи не пробувала їх, і це дуже приємна парфумерна пригода. Я ще раз дякую Ксенії за такий приємний, гарнющий, доречний в цей час подарунок, тому що це дійсно дуже підняло мені настрій, дуже мене обрадувало. Я до сих пір не вірю. <laughs> Я не вірю, що я отримую такі подарунки. І взагалі дякую всім, хто мене підтримує, хто підтримує в коментарях. До речі, залишайте коментар, хто у кого були ці парфуми, як вони вам, як і ви їх відчуваєте. Підтримайте обов'язково мене подобайкою, я буду дуже вдячна. Підписуйтесь на канал. Я стараюсь <laughs> для вас усіх і для себе.
І не знаю, мені до сих пір не віриться. Мені ще одна дівчинка прислала від Левантики, тому таких відео далі буде більше, тому що вона дуже багато прислала. Олічка, я про вас. <laughs> Дуже багато прислала відео від Левантиків. Я коли подивилася, я думаю, що там вистачить, мабуть, на 3 відео. Я не зможу перепробувати так багато ароматів за один раз. Мій ніс просто не витримає. Але я так безмежно вам всім вдячна за цю підтримку. Це просто, я не можу це висловити словами, просто дякую. Дякую всім, що ви зі мною, що ви підтримуєте. Я сподіваюся, що я вам піднімаю настрій, ви розслабляєтеся. Мені дехто ще писав, що під мої відео добре засипає. <laughs> Я сподіваюся, у вас солодкий сон. Тож, всім дякую за увагу, всім гарного настрою, гарного дня, гарного вечора, мирного вечора. І всім па-па!